Бронювання працівників стало більш жорстким. Уряд запровадив нові правила з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Оновлені критерії отримання броні для підприємств та військовозобов'язаних.
Чесно, нічого.
Где-то хорошо, где-то не очень. Не злоупотреблять это все. Вода, свет, электричество очень важна. Там нужны бронирования. А в спортзалах нет. Обойдутся и без э, тренеров. Ну, что еще? Учителя нужны? Нужны. Врачи нужны? Нужны. Но если есть избыток врачей, то можно и отправить. Все разумно, в разумных пределах.
Чув про те, що буде дійсно ускладнення, а як буде, що буде. Ви розумієте, що і воювати треба, да? Ну, яка така вже у нас ситуація. І бронювати треба, оскільки працюючи, то потрібно бронювати, оскільки люди мають е, працювати, наприклад, якісь е, в підприємствах критичної інфраструктури. Тобто, ну, я думаю, що є керівництво, вони повинні вирішувати якось це. Не, не, не люди повинні це там щось обговорювати, а повинна бути якась чітка, пряма е, вимога, да, до людей і виконувати.
Так, головні зміни у правилах бронювання стосуються надання статусу критично важливих підприємств для задоволення потреб територіальних громад.
Критерій пов'язаний із обсягом сплачених податків. Раніше серед регіональних критеріїв такого взагалі не було. Зараз сказали, що один із критеріїв для критично важливих підприємств для потреб територіальних громад – це є підприємства, які протягом останніх дванадцяти календарних місяців сплачують усіх податків, крім митних платежів, на загальну суму мільйон двісті тисяч гривень.
Загальний підхід щодо визначення регіональних критеріїв, які затверджені на рівні Закарпатської О В А, не змінився. Проте, каже Сергій Ігнатенко, стали більш жорсткі рамки.
Якщо раніше, до прикладу, достатньо було мати дохід від всіх видів діяльності в розмірі один мільйон гривень, то зараз для набуття статусу критично важливого підприємства це п'ять мільйонів гривень. Змінилася кількість мінімальних працівників, які працюють на підприємстві, з п'яти на сім. Зробили більше верифікацію щодо видів економічної діяльності, які здійснює те чи інше підприємство, щоб набути статус критично важливого, звузили перелік. Більше зробили акцент на забезпечення комунальних потреб, енергозабезпечення, водозабезпечення, перевезення населення і досить велику кількість передбачили пов'язану з освітніми процесами.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року набула чинності й низка загальнодержавних новацій щодо бронювання працівників.
Мінімальна заробітна плата для працівників, які підлягають бронюванню, перше, і по загальному підприємстві повинна становити не менше двох з половиною мінімальних заробітних плат. Якщо ми говоримо про практичне застосування, то нарахування повинні становити не менше як двадцять тисяч гривень. Відсіює ті підприємства, які штучно намагалися зробити прихисток для військовозобов'язаних.
працівників і залишають перспективи для набуття статусу критично важливого тих підприємств, які по-справжньому є критично важливими для потреб територіальних громад. З іншої сторони, трошки призводить до того, що підприємства, які є критично важливими для територіальних громад, вони змушені підтягувати для кваліфікованих військовозобов'язаних працівників заробітну плату. Десь покращуються їхні соціальні гарантії.
З позитивного відновилося бронювання через Дію.
Тому що це підприємства, які справді мають значення, які мають
Також ефективно працює продовження і оформлення відстрочок, пов'язаних з навчанням у вишах та докторантурі.
докторантури. І наразі декларується, що в кінці грудня двадцять четвертого року постановою Кабміну було удоск-, дало, надано доручення щодо удосконалення оформлення відстрочок і для інших категорій військовозобов'язаних. Це дуже добре, оскільки це зменшить навантаження на працівників Т Ц К, які фізично повинні прийняти кожну людину, отримати від неї документи, тільки далі винести на розгляд комісії. І людям буде спокійніше, тому що, хоча б маючи права на відстрочку, на практиці стикаємося з тим, що люди бояться йти до органів територіальних центрів комплектування.
Нагадаємо, до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року всі підприємства, що мали статус критично важливих, згідно з попередніми критеріями, повинні повторно подати матеріали, аби підтвердити його за новими правилами. Тоді зможуть забронювати працівників на рік.
Думаю, що критерій, пов'язаний із загальною сумою сплачених податків, от, який має, як я вже його назвав, мільйон двісті тисяч гривень, і другий критерій пов'язаний з міні-, із те, що військовозобов'язані працівники, які йдуть на бронювання, повинні отримати не менше двадцяти тисяч гривень. Ці два критерії суттєво відсіють значну кількість підприємств, які раніше бронювали, адже, як нам відомо, середня заробітна плата по Закарпаттю трошечки є нижчою.
Після двадцять восьмого лютого у всіх військовозобов'язаних закінчується бронювання. Якщо підприємство втрачає статус критичності або не відповідає його критеріям, то його заброньовані працівники втрачають бронювання.
Перспективи для набуття статусу критично важливо тих підприємств, які по-справжньому.
Оскільки такі військовозобов'язані всі перебувають на обліку, Т Ц К має повне право мобілізувати їх у межах закону.